Знов прийшов новий рік, але наша країна сумує. Хоч на дворі зима і легенький такий морозець, та на нашій землі ворог душ наших ще торжествує. І тому доторкається смуток до наших сердець. Ми прийшли у цей храм до ніг Божих в покорі схилитись і прославить Творця за дарований ще один рік. І за тих, що життя віддають за нас щиро молитись, щоб їх долі Всевишній від рани від смерті зберіг. О, як мріють вони із родиною знову зустрітись, обійняти дітей і усіх найдорожчих своїх, святкувати, як ми, до коханих своїх притулитись і втішатися ними, і в очі дивитися їх. Вони там ради нас, переслідує смерть їх постійно, ризикують життям і готові йти до кінця. А ми в Божому домі, щасливі такі і спокійні, тільки плачуть в молитвах схвильовані наші серця. Ми ідем до престолу, схиливши серця і коліна. Хай і цей новий рік Бог утре наші сльози з очей. Плаче рідний наш край, вся згорьована наша країна. Хрест нелегкий зніми, о Всевишній, із наших плечей. Ми з тобою в окопі, поранений серцем солдати, ми ніколи не зможем тебе залишити в біді. Поки плаче ночами твоя розтривожена мати, будем плакати разом, втішаючи серце її. Ми не зможем, щоб їжі на фронт тобі не передати, не спекти, не зварити, не взути і не одягти. Поки серце в нас б'ється, Всевишнього будем благати, щоб живими з війни могли воїни наші прийти. Плаче наша земля, наші сльози все небо тривожать. Плачуть всі земляки, загартовані в пеклі війни. О, вступися за нас, всемогутній і праведний Боже, нашу стомлену землю з руїн до життя підніми. Знаємо, що на землю вже скоро повернеться свято, буде знов, як раніше, земля українська цвісти. Вірим, вступиться той, хто за нас на хресті був розп'ятий, і горнило страждань він, і нам допоможе пройти. Переможе любов, неодмінно любов переможе. Це могутнє, безмежне, прекрасне таке почуття. Той, хто з Богом живе, той осилить все з ним, той все зможе. Бо Христос – це любов, і спасіння, і вічне життя.